З Улан-Уде до кордону з Україною їдуть двадцять вісім вагонів із ракетами для З Р К С триста. Про це в телеграмі повідомило управління стратегічних комунікацій з Збройних сил України. Там розповіли, ракети Росія концентрує біля кордонів та на окупованих територіях. В Україну ешелон орієнтовно має прибути у двадцятих числах. Також наші представники зазначили, що Росія накопичує ракети до С триста в Зябрівці за двадцять два кілометри від кордону з Україною. Це у Білорусі. Тож у Збройних силах попередили про загрозу масованого обстрілу. Ось те, що вони зараз так активно звозять ось ці зенітно-ракетні комплекси С триста до кордонів на окуповані території, це дійсно свідчить, що, можливо, навіть ось на святкові дні нам очікувати ось цього масованого обстрілу.
А, ну, що стосується святкових днів, відкидати зовсім не можна, що це відбудеться е, саме коли українці будуть святкувати День своєї державності, оскільки Путін вважає, що Україна не є державою, є територією, яка не відбулася як держава, і це дійсно диявольський і одночасно цинічний план, який може бути реалізований по команді, саме його особистій команді. Але я не впевнений, що саме в цей день відбудеться така масова атака. Я би наголосив дві речі, які важливі для оцінки цієї ситуації. Перше, що абсолютно більша частина ракет – це ракети радянського часу, це С триста. Вони мають дві функції, ми про це говорили. Одна з них – функція земля-земля, і вони можуть летіти там від сімдесяти до трьохсот кілометрів, залежно від того, якої вони є модифікації. <clears throat> І це означає, що ці ракети не є точні. Ми бачили, як цими ракетами розбили гуртожиток в Харкові із людьми із послабленим слухом, які не чули повітряних тривог, знищили зупинку громадського транспорту, знищили будинок житловий трьохповерховий, таке інше. Тобто ці ракети направлені на територію, вони стріляють не по воєнним об'єктам, а стріляють по території. Завдання Путіна – стріляти ракетами страху. І ці ракети є ракети, як і ікс двадцять два, і інші радянські ракети, ракетами страху. Але мені здається, що Путін готує більш складну, більш складну стратегію війни. На цей період часу, за витоком інформації, яку надрукував арабський журналіст в одній із газет, який не може не довіряти з точки зору здатності перевіряти інформацію, закуповує в Ірану ударні розвідувальні безпілотники класу Шахід сто двадцять дев'ять, Шахід сто дев'яносто один. Це великі досить системи літальні, які можуть нести до чотирьохсот кілограм бойового навантаження, в той час, коли байрактари носять там ледве більше сімдесяти п'яти кілограм, і літати вони можуть біля доби. Для чого це потрібно? Для того, щоб фактично паралізувати нашу систему П В О і, перш за все, знищити «Хаймерс», які так дошкуляють росіянам. В зв'язку з цим, мені здається, поки Росія не отримає тих обіцяних Іраном двісті чи триста безпілотників, поки що вона їх не отримала, хоча іранські транспортні літаки частіше стали літати в Росію, ми не можемо говорити, що Росія готова до широкомасштабної війни, оскільки вона не може контролювати повітряний простір, без якого фактично наступальні дії неможливі. Що стосується розстрілу українських територій ракетами, це може бути просто акт такої цинічної помсти, це форма такої страти, це одна, один з способів ведення геноцидної війни. І в зв'язку з цим Путін, який шукає сьогодні переговорного процесу, і із Енергодару на цей час виводять, виводиться воєнна техніка, що говорить про те, що певні перемовини, яких ми не бачимо, про які ми не можемо з вами говорити, оскільки вони надто конфіденційні, особливо Гутерріша, який заточений зараз на вирішенні проблеми Запорізької атомної станції, вони якимось чином з Путіним вирішуються для того, щоб забезпечити можливість прямих переговорів між ним і е, президентом Зеленським, можливо, на Балі, можливо, раніше, можливо, і пізніше, але це ясно, що це ініціатива Путіна, і він розуміє, що попри всі обставини і спроби закидати Україну ракетами, бомбами, закидати її навіть великої кількості артилерійських снарядів, де завгодно, вони не приведуть до зміни типу і характеру війни, оскільки Україна має надзвичайну мотивацію. За останніми соцдослідженнями дев'яносто вісім відсотків українських громадян не поступляться українською територією в обмін ні на який мир.